Покращити взаємодію між аварійно-рятувальними службами. На Прикарпатті відбулися масштабні командно-штабні навчання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду в умовах посилення військової агресії з боку Росії. Наша Ольга Нестерук готова розповісти усі деталі.
За легендою навчань, під час сильних снігопадів ворог завдав ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури області, внаслідок чого за маршрутом першою пошкодження зазнала теплотраса.
Як бачите, ніби і навчання, але працівники виконують умови в реальному часі.
Далі рятувальники працювали над енергозабезпеченням об'єкта критичної інфраструктури. Умовно, уламки ракети пошкодили житлову будівлю та електропідстанцію.
На цій локації залучено автомобіль генераторно освітлювальний, який має можливість подавати 50 кВт струму. Також має можливість освітлювати місце проведення робіт і подавати струм для забезпечення роботи служб взаємодії і також населення.
Не оминули під час навчань і забезпечення населення водою у випадку прориву водопроводу.
На озброєння ДСНС є пересувна очисна мобільна станція, яка допомагає очистити воду практично з любого вододжерела. Це може бути річка, озеро, і тут проходить повний цикл фільтрації. Тут проходить груба очистка піщаними фільтрами, очистка препаратами алюмінію і на кінці проходить очищення хлором. В результаті цих заходів ми отримуємо воду, яку можна безпечно вже вживати для населення і пити, вживати її безпечно для здоров'я.
Одна із ракет за сценарієм влучила у багатоповерховий житловий будинок, поруч з яким розташована котельня.
Вибух спричинив сильне руйнування. Існує загроза, що під завалами знаходяться люди. Відбувалося пошкодження від одного газопроводу до котельні та в димоході перебуває працівник. Ви бачите, на димоході є пошкоджений працівник, і там же зараз вже є наші гірські рятувальники. Облаштували круто похилу переправу. І якраз зараз на спеціальних ношах, яка закріплена до цієї мотузки переправи, і будуть її спускати постраждалого на землю і в подальшому передавати медичним працівникам.
На іншій локації рятувальники усувають наслідки пошкодження автомобільної цистерни, з якої відбувається викид небезпечної хімічної речовини. Є постраждалі. Під час навчань прикарпатські надзвичайники мали змогу удосконалити свої вміння та потренуватись злагоджено працювати з іншими службами взаємодії.
Нами було проведено навчання на 9 локаціях. Проводились вони різного характеру, починаючи від снігових заметів, закінчуючи ракетними ударами, які ворог завдає нас на теренах Івано-Франківщини.
Чим корисні ці навчання? Вони об'єднують всі служби, дають розуміння, як правильно в тих чи інших ситуаціях працювати.
Зокрема, під час навчань були представлені також характерні боєприпаси, з якими працював піротехнічний підрозділ на півдні та сході країни.
Це наш сапер, це заступник начальника частини Хміль Василь. Він знешкоджує протитанкову міну, яка була надана нашими партнерами, ну, грубо кажучи, так званий ленд-ліз. Тобто ми працюємо не тільки з нашими, скажімо так, вітчизняними боєприпасами, мається на увазі радянської спадщини, а й самими сучасними зразками. Це хлопці викопують, це система реактивного залпового вогню, так звана «Смерч», яка розкидує отакого виду касетні елементи Т9М210 кругової поразки осколочної дії.
За результатами навчань прикарпатські надзвичайники готові до осінньо-зимового періоду в умовах воєнного стану. Разом із тим вони продовжують виконувати завдання у зоні бойових дій.